Крила помсти для гвардії наступу. Старт такої кампанії анонсували військові, волонтери та українські виробники дронів. Мета проєкту – виробництво тисячі автономних та керованих безпілотних бомбардувальників «Хантер Кілер». Сконструйовані вони українськими інженерами і виробляють їх теж на наших підприємствах. Пташки мають три модифікації. Автономні камікадзе здатні знищувати стратегічні об'єкти ворога на відстані до тисячі кілометрів. А автономні і керовані трощать техніку і живу силу ворога в радіусі п'яти сотень кілометрів. Їх зразки вже випробовують і на полігонах, і на лінії фронту. Першу ескадрилью дронів назвуть «Буча». Частину грошей на крила помсти дасть держава, решту збирають волонтери.
Ми хочемо проінформувати таким образом російську сторону, російських граждан о том, що війна – це не по телеку і не під пивасик. І з цього моменту вона вже ніколи не буде для них, лежачи на дивані, під аплодисменти, під хлопочки. З наступного місяця кожен город Російської Федерації, кожне місто, кожне село відчує, що таке війна.